Жінка Ніна Давидова, якій всього п'ятдесят п'ять років, з Дніпропетровщини, яка розкаже свій відгук по гормональній системі. Ніна, включайтеся.
Доброго дня, студія, доброго дня, П М. Я Давидова Ніна, мені п'ятдесят п'ять, я з міста Синельникова на Дніпропетровщині. І можу сказати, що півтора року назад моє життя розділилось на до і після. З продуктом fitline мене познайомила мій наставник Тетяна Бриль, яка, знаєте, я і знала цю жінку, але вона була в такому стані, що я навіть не думала, що вона така, як я, роками. І коли я побачила на ній результати і спитала, що ти вживаєш, вона мені розповіла про продукт fitline. Що я мала до fitline? Я мала величезні головні болі, це були такі мігрені. У мене пів тридцять років вже немає жовчного. У мене дуже страдала підшлункова. Це був такий сильний панкреатит, це був жировий гепатоз печінки, це був завищений білірубін в дуже великих таких кількостях, він просто не давав жити. Я сама будівельник, і у мене дуже боліли внутрішньо розширені вени. Вони не давали, вони були не тільки там, знаєте, в животі боліли, вони боліли в тазобедрених суставах ці вени. Я не могла сидіти. Я дуже люблю спорт, дуже люблю велосипед, а я не могла сідати на нього. Ну і дуже багато, дуже багато всяких було проблем, тому що це і цукор, коли не, не працює Ж К Т, це, це і цукор, плега, це усе. Після вживання е, фітлайну я з перших днів отримала прекрасний сон. З першого дня вживання ресторейту я просто отримала глибокий, такий міцний сон, і все. Я зрозуміла, що це той продукт, від, від якого я більш ніколи не відступлю. Я не маю мігренів, я забула за свою підшлункову, я забула за свою печінку, за свій білірубін, який не давав спати. Я повернулася на свій улюблений велосипед. Я вже, знаєте, коли хвороби відступають, ти їх вже не пам'ятаєш, я почала звертати увагу на свій зовнішній вигляд. Я вживаю усю нашу косметику. І хоча ми не можемо в Україні її всю купити, але ми можемо це придбати в інших країнах. Я бачу, як у мене, знаєте, сипляться такі папіломи з лиця. У мене на лиці були дуже такі, знаєте, великі папіломи. І ми всі робимо лайфхаки із нашим продуктом. То свої папіломи я присипаю ресторейтом на ніч. І уявляєте, вони відпадають. Гляньте, у мене вже, я покажу ближче, у мене лице вже чисте. А у мене просто були висячі великі папіломи. Я отримала волосся класне, тому що у мене дуже сипалось волосся. Я не роблю гель-лаків, тому що тоді у мене були дуже погані нігті. Зараз у мене прекрасні нігті, я не ходжу на гель-лаки. Ну і знаєте, з цим усім за півтора року моє життя змінилось на триста шістдесят градусів, тому що я, це не тільки оздоровлення, це розвиток, це пізнання нових людей, це, ну, це, це класно буде, це, це мрії нові. Я дуже щаслива, що я вдячний клієнт Пі Ем і партнер, і на, мене навіть за спиною, дивіться, я придбала собі наш рюкзачок, і я його не прибираю. Він у мене стоїть на глазах, бо я мрію іще довго-довго бути у Пі Ем, їздити, подорожувати, пізнавати світ і бути щасливою з цим продуктом. Дякую всім.
Ніночка, дякую. Боже, яка ви позитивна. У вас світло просто випромінюється. І я, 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 ви знаєте, я спостерігаю за людьми, які п'ють fitline, вони всі такі. Чому? Тому що, звичайно, що я не можу так розказати, як Людмила Ткачук, але міняються клітини мозку. І ми стаємо більш позитивні, більш спокійні, більш заряджені. Це просто круто. Дивлюся на вас, захоплююся. Продовжуйте пити fitline, продовжуйте нести світло людям. Продовжуйте омолоджуватися, оздоровлюватися. Дякую вам за такий прекрасний відгук. Була дуже рада вас чути. Дякую. Дякую. А далі, а далі ми зустрінемо ще одну прекрасну дівчину. Е, її звати Ольга Руснак, їй всього-навсього сорок шість років. І вона вважає, що вік – це просто цифра.